Через щоденні обстріли Нікополя навички з надання першої допомоги стають вкрай важливими для кожного мешканця міста. Так, Товариство Червоного Хреста проводить тренінги та навчає населення основам першої допомоги. Навчальна програма дозволяє будь-кому оволодіти базовими навичками надання допомоги до приїзду спеціалістів.
Способом, щоб якщо людина буде втрачати свідомість і сильних, робимо 5 хлопків. 1.
Саме основне, напевне, чого ми і почали з початку війни от так масштабно проводити наші тренінги, це надання першої допомоги, щоб кожна людина могла знати, як справитися в складній ситуації, щоб вони вміли зупинити кровотечу, накласти пов'язку правильно, це дуже важливо. От, як себе поводити перші хвилини. Тобто є такі 4 принципи, алгоритми надання першої допомоги, яких ми навчаємо наше населення. Це огляд місця події, це огляд постраждалих, виклик швидкої і після цього надання уже допомоги до приїзду швидкої.
Серед тих, хто навчає населення, Ольга Степаненко, яка працює в Червоному Хресті з 2012 року.
По направленню та внутрішньо отакі маленько не розуміє, що треба виплюнути інородне тіло, тому знаходимо це місце, ставимо одну руку в кулак, другу.
Вона є фахівцем з розвитку організації та волонтерства, а також інструктором з першої допомоги. Сертифіковані інструктори займаються по запланованій програмі, яка включає короткі навчання, 6 та 12 годинні тренінги, а також майстер-класи.
Ми навчаємо абсолютно всіх бажаючих. У кого є бажання, можуть до нас звернутися, ми з радістю навчимо надавати першу допомогу. Для чого ми це робимо? Для того, щоб було більше врятованих життів. Це дуже важливо. Так, ми більше зараз звертаємо увагу в зв'язку з станом в країні на кровотечі, на поранення, серцево-легеневу реанімацію, тобто на ті стани, які потребують в нинішній ситуації.
Червоний Хрест у Нікополі – це не тільки тренінги з надання першої допомоги, а й підтримка вразливих категорій населення. Тут надають консультації психологів, забезпечують одягом, допомагають продуктами харчування та питною водою.
У нас працює пункт прокату засобів реабілітації для людей, які постраждали, і кому потрібно, допустимо, костилі, ходунки, коляски, то ми надаємо ці засоби. Значить, і ще в нас працює банк одягу. Також, коли людина приїхала з другого міста, потрібно щось вдягнутися, не все ж забереш з собою, приходять до нас. От, звертаються, ми допомагаємо. І мета, як завжди, бути поруч з людьми і допомагати їм.
Партнерами Червоного Хреста є Національний комітет України, міжнародні організації та Міжнародна федерація Червоного Хреста і Півмісяця.
По місту у нас це є, у нас підписані меморандуми, ми тісно співпрацюємо. Є нашими партнерами це ДСНС, поліція, відділ науки і освіти наш і територіальні центри. З міською радою ми тісно співпрацюємо з перших днів війни. Нам було виділено приміщення для видачі гуманітарної допомоги, склад. І обов'язково міська влада завжди, коли попросиш, що потрібно розгрузити машину, приїхали, виділяються також люди, що ми разом це робимо, нашу справу робимо разом.
Оксана Бондаренко вперше відвідала тренінг з першої допомоги декілька років тому, але від початку повномасштабного вторгнення вирішила поновити свої знання і відвідати заняття повторно. Адже в нинішніх умовах потрібно вміти надавати першу допомогу, щоб зберегти життя людині.
Я навчилась надавати першу допомогу людині, коли вона вдавилася. Навчилася розрізняти види кровотечі, надавати першу допомогу при кровотечах. Дуже мені подобається на тренінгах в Червоному Хресті те, що в них наявні манекени, манекен дорослої людини, манекен підлітка, манекен маленької дитини. А на цих манекенах можна відпрацювати навички і бути впевненим в тому, що зможеш якісно їх застосувати в житті.
Принцип той самий, що й дорослому, ми робимо 5 хлопків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевертаємо на іншу сторону. Якщо я бачу, що воно десь далеко, але його зовсім не бачу, тоді між пупочком, де розходяться ребра, я ставлю два пальця і теж роблю такі поштовхи, як дорослому ми робили кулаком. Вовнутрь і догори. 5 ось таких сильних поштовхів. Не допомогло, знову перевертаю, знову роблю 5 хлопків.